З 1 квітня в Україні стартує новий перерахунок пенсії. Працюючі пенсіонери зможуть отримувати підвищені виплати, а пенсіонери віком від 70 років – вікові надбавки. То коли саме люди побачать підвищення на своїх рахунках, хто залишається поза змінами і взагалі що чекати від пенсійної реформи у 2025 році, говоримо з економічним експертом, кандидат наук з державного управління Юрій Гаврилечко з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, ну пенсії взагалі дуже болюча тема для українців, але коли чують, що є якісь виплати, то дуже сподіваються, що це буде, знаєте, не хоча б 200 гривень. Але поясніть 1 квітня, хто побачить плюс на своїх пенсійних картках і на які суми можуть розраховувати люди.
Ну, на жаль, у нас тема пенсійного забезпечення постійно не лише на слуху, але наше пенсійне законодавство реформують і реформують. Якщо ви візьмете базовий закон 1058, то його, мабуть, правили за останні 22 роки, тобто з моменту ухвалення його в 23-му році, набуття чинності з 1 січня 2003-2004 року, більше 100 разів.
Ну, когось би піднялося, знаєте, з такими темпами, як правили закон, з такою інтенсивністю хоч би пенсії піднімалися у людей.
І, до речі,
Вибачте за таку ремарку.
ні. Закон правили от більше 100 разів, і кожного разу це робилося з метою погіршення умов для пенсіонерів. Інших варіантів не було. Причому погіршення стосувалося як розрахунку пенсійних виплат, так і, відповідно, індексації і, ну, фактично прав людини на отримання пенсії. Якщо трошечки подивитися на таку розрахункову частину, то останніми суттєвими змінами були зміни 2017 року, якими фактично нівелювалася сенс роботи, да, понаднормово поза страховий стаж. Тобто встановлення 35 років страхового стажу для чоловіків і 30 років для жінок, ну, унеможливлювало для абсолютної більшості працюючих зараз українців і працювавших тоді, отримати якийсь зиск від переробки, да, так мовити. От зараз з 1 квітня працюючим пенсіонерам трішечки будуть додавати коштів, ну, зовсім трішечки, і знов таки чомусь лише за останні 2 роки роботи. Чому за останні, якого біса, ну, ніхто не розуміє. Ще однією інновацією, яка була внесена в 42 статтю закону щодо індексації, була не автоматична індексація на рівень інфляції всіх пенсійних виплат.
А досить складна система, де враховувалося підняття мінімальної заробітної плати і 50% інфляції. Ну, як наслідок, будь-яка індексація, яка проводилася, зводила пенсію на рівень менший, ніж зросли ціни. Ось так. Тобто це суттєве погіршення. Якщо подивитися на розрахунок пенсійних виплат, то в 2003 році все було дуже просто і елементарно. Мінімальна пенсія мала становити 20% від середньої заробітної плати по галузях економіки, і відповідно для підвищення пенсій уряд мав створювати умови для бізнесу, щоб підвищувалася заробітна плата. З одного боку, через встановлення державного соціального стандарту у вигляді прожиткового мінімуму і відповідно мінімальної заробітної плати, а з іншого побудови такої регуляторної системи і разом з парламентом податкової, щоб бізнесу було цікаво працювати. Нічого подібного, відповідно, я думаю, що зроблено не було. І спочатку змінилася формула обрахунків. Перше, вона змінилася під вибори 2004 року, коли задля перемоги Януковича вирішили трішечки додати грошам пенсіонерам і зламали оцю саму систему залежності мінімальної пенсії від середньої заробітної плати. Ну, відповідно, уряду менше роботи з одного боку нормально. Пенсіонерам, да, в 2004 році достатньо суттєво додали, і фактично це було перша і остання суттєва зміна в розмірі пенсій. Після цього ситуація, фактично погіршувалася всі роки за єдиним винятком, коли за урядування Юлії Тимошенко було запропоновано за кожен рік понад пропрацьований на той момент 25 років для чоловіків і 20 років для жінок, кожен наступний рік роботи додавав 1% до пенсії. Але це теж було незабаром скасовано так званою реформою імені Тігіпка в 2011 році. Тобто, ця система проіснувала фактично там менше 5 років. І от з тих часів у нас постійно намагаються якось збалансувати дефіцит пенсійного фонду за рахунок зменшення адекватної виплати пенсіонерам. Що означає зменшення? Це і посилення вимог до страхового стажу, вже не трудового, і що ви подивитеся в закон, то для розрахунку цього самого стажу доведеться рахувати стаж з 2000 року.
32 роки, так.
Перепрошую, а що, до 2000 року ніхто не працював?
І, відповідно, кожен, хто працював до 2000 року, має сам доводити, що він десь працював. Ну, я думаю, що не потрібно всім пояснювати, наскільки складно зараз знаходити паперові документи по підприємствах, які працювали до 2000 року. Ну, це фантастична історія, і що по складності, що по іншим параметрам. Нагадаю, що держава в нас не гарантує 100% зайнятість, то, відповідно, збільшені вимоги щодо страхового стажу фактично унеможливили для більшості українців вихід на пенсію в 60 років. А тут входить ще одна цікава річ. Бо для того, щоб чоловіку отримати пенсію за віком, потрібно 35 років страхового стажу. Ну, зрозуміло, що з 2000 року в 2025-му 35 років стажу за 25 років набути неможливо в жодний спосіб.
Неможливо.
Щодо докупівлі, кажуть, о, можна докупити. Ну, дуже добре.
Ну, якщо не помиляюся, 42 тисячі гривень за рік це коштує.
А давайте ще простіше. Це 3520 гривень на місяць. Слухайте, у нас у 46% пенсіонерів, за даними пенсійного фонду, пенсія менше 4 тисяч гривень. Була станом на 1 січня поточного року. Тобто, перепрошую, тобто для того, щоб отримати <laughs> пенсію на рівні менше 4 тисяч, ти маєш сплатити за кожен рік цю саму суму. Шановні, так у нас, от за даними Інституту демографії імені Птухи, да, 40% чоловіків до 60 років просто не доживають. Фізично не доживають до 60 років. А на пенсії вони живуть менше 10 років. Ну, такий найпростіший розрахунок. Ми 35 років сплачуємо єдиний соціальний внесок зараз на рівні 22%, а до 2017 року було 38%. Добре, навіть беремо 22%. Для того, щоб пожити на пенсії, а на пенсії чоловік, каже, зараз, той, хто доживає, живе менше 10 років, то він би мав отримати за 7 років 100% заробітну плату. Що він отримає? Ну, дай Боже, він отримає 1/4 від своєї заробітної плати у вигляді пенсії. А як так дивно виходить?
Пане Юрію, але є оце дуже, дуже популярне оце твердження від політиків насправді, так, що в нас недостатньо населення, яке працює, що в нас там один працездатний утримує трьох, п'ятьох пенсіонерів, і тому в пенсіонерів такі низькі пенсії відповідно. А наскільки це відповідає реальності? От поясніть оцей момент. З однієї сторони, наші пенсіонери ж не доживають.
Добре, скажіть, будь ласка, ми зараз живемо в 21 столітті, правда?
Так.
Угу. Це твердження було актуальним для 19 століття. З 19 по 21 щось сталося. Ну, принаймні, технічний прогрес дав можливість працювати з більшою ефективністю раз.
Як мінімум.
Ну, це щонайменше. І, відповідно, кожен працюючий ну, навіть не в, а на порядки, тобто більше, ніж 100 разів підвищив продуктивність праці, правда? Ну, з 19 століття.
Так.
А чому тоді залишається та сама система обрахунків, як в 19 столітті? Звідки? І зараз дійсно кожен працюючий може утримувати не лише одного, і навіть не п'ятьох, а десь 20-30 пенсіонерів за рахунок своєї праці, що не менше. А в чому проблема? А проблема в тому, що в Україні значна частка коштів кудись зникає, да, через корупційні податки, і тому, от порівняно з нашими найближчими сусідами-поляками, нас дуже часто з ними порівнюють, давайте ще раз порівняємо. Там мінімальна заробітна плата в 6 разів більша, ніж в Україні. Середня заробітна плата в 5 разів більша, ніж в Україні, а ціни на товари та послуги співставні з українськими. Питання, а куди зникає 80% грошей? Ну, ще раз, українці отримують, да, у вигляді заробітної плати в 5 разів менше, ніж поляки, а за абсолютно все платять так само, як в Польщі. Куди йде різниця? В чиїй кишені? Система оподаткування в нас, ну, порівняно схожа. Там особливої різниці не знайдете. Ну, певні там є моменти з ПДВ на їжу та ліки, є ще певні особливості в місцевих податках, але загалом рівень оподаткування фактично однаковий. Куди зникає ось ця різниця? Ну, тобто, десь з кожної тисячі гривень 800 гривень в українців зникає. Це перший момент. По-друге, в нас вже давно відсутня солідарна система пенсійного забезпечення. От коли ви чуєте, що в Україні вона якась совкова, ні, шановні, в нас набагато гірша, ніж совкова. Тому що в Радянському Союзі, да, до пенсійного фонду йшли сплати з абсолютно з усіх доходів. І фактично 100% доходів були прозорими і легальними. Ні, були якісь фарца, да, там щось в тіньовому секторі, але переважна більшість отримувала абсолютно легальні доходи і одного виду – це була заробітна плата. Зараз лише з 1 січня 2025 року максимальний розмір заробітної плати, з якою сплачується єдиний соціальний внесок, був підвищений з 15 мінімальних заробітних плат до 20 мінімальних заробітних плат, тобто до 160 тисяч гривень. У нас є зарплати вище 160 тисяч гривень. Да, безліч у чиновників, керівників державних корпорацій, ну, достатньо. А? Якщо подивитися звіт Мінфіну, то фактично всі керівники державних агентств, якихось інспекцій, комісій, тощо отримують більше 160 тисяч гривень заробітні плати. Але внески до пенсійного фонду чомусь платяться цієї максимальної суми в 160 тисяч гривень. Більше того, це ж не єдиний вид доходу, який в нас мають багаті люди. Значна їх частина живе на рентні платежі, з цінних паперів, депозитів і інших варіантів вкладення грошей. З них до пенсійного фонду щось потрапляє? Нічого не потрапляє. Ну то а як забезпечити цей самий пенсійний фонд грошима, якщо все перекладається винятково на найманих працівників, бо вони дають левову частку фінансування пенсійного фонду, і лише на тих найманих працівників, які отримують порівняно невеликі заробітні плати. Це не солідарна система. Це якийсь шматок від солідарної системи, який залишився. І от в цьому дійсно є проблема. Да? Тому що неможливо лише за рахунок одних бідних фінансувати інших бідних. Ну, так не буває.
Добре, пане Юрію,
То потрібно щось робити зі зміною в системі саме виплат заробітних плат. Ми без цього нікуди далі не поїдемо.
ну давайте чесно, 10% від 10 тисяч і 10% від 100 тисяч, ну я умовно взяла 10%. Це потім, виходить, зовсім інші суми.
Безумовно.
Ну,
Але в нас що на цей рік заморожена мінімальна заробітна плата, але перепрошую, що це означає? Це означає, що переважна більшість українців не зможе розраховувати на суттєве підвищення своїх доходів, тому що коли держава збільшує мінімальну заробітну плату, відповідно вона починає більше платити бюджетникам, а то на ці самі виплати реагує комерційний сектор і теж піднімає заробітні плати. Водночас, замість того, щоб знижувати рівень регуляторного навантаження, в нас він лише збільшується.
Тобто все те, що було зроблено в перший рік повномасштабного вторгнення, там і відсутність перевірок, і можливість для більшості перейти на спрощену систему оподаткування, і зменшення обсягів звітності, і ще безліч абсолютно раціональних і позитивних речей вже до 23-го року було скасовано. І зараз ми живемо в такій собі, ну, вельми неадекватній реальності, коли під час війни, попри всі ті навантаження, які є, бізнес має витрачати шалену частку грошей і часу на виконання абсолютно безглуздих і непотрібних для господарської діяльності речей зі звітності, і водночас ще збільшується податкове навантаження. Тобто замість того, щоб все це було зменшилося і пожвавлювати економіку, все робиться з точністю до навпаки. Водночас з цим, замість того, щоб кредитувати бізнес і створювати умови для його розвитку, а також за рахунок державного замовлення підтримувати, ну, принаймні оборонні підприємства, в нас ці гроші десь тримаються на депозитних сертифікатах НБУ, в облігації внутрішньої позики, там на рахунках міністерств, які розподіляють ці гроші. І потім десь близько там до грудня, до листопада-грудня, щось сплачується підприємством за роботу. Ну, в такий спосіб у нас штучно обмежується швидкість оберту капіталів, і, відповідно, ну, можна досхочу збільшувати податки, але це не призведе до збільшення податкових надходжень, бо у тебе рух капіталів обмежено.
Добре, пане Юрію, а от ще дивіться, от якщо ми навіть говоримо там про пенсійний фонд і про малі пенсії, от ми сказали там одна оця, от, як то кажуть політики, біда пенсійного фонду, що у нас мало працюючих і багато пенсіонерів. А друга біда пенсійного фонду те, що економіка в тіні, що не виходять офіційно працювати.
Угу.
Ви, напевно, теж бачили оце звинувачення про економіку в тіні.
Економіка в тіні.
То, будь ласка, скажіть, ну, насправді мені здається, що я не впевнена, наскільки воно може так суттєво впливати, але може я помиляюся, тому питаюся у вас, як у експерта, економіка в тіні впливає на наші пенсії?
Ні. Економіка в тіні на наші пенсії не впливає від слова взагалі.
Все.
Оскільки в нас тіньової економіки фактично не існує. І всі розмови про те, що вона десь є, ну, це макарони на вухах, які потрібно якомога швидше звідти прибрати. Бо будь-яка економіка обслуговується грошима. Не існує економіки, яка працює в сучасному світі на бартері і переважно на ньому. Якщо ви подивитеся на звіти Національного банку, ви не знайдете ніде якогось суттєвого зростання обсягів, наприклад, готівки поза банківською системою, ну, за останні років 15. Трішечки цей обсяг зріс після того, як минулого року Національний банк почав встановлювати ліміти на карткові перекази, але досить незначною мірою. Відповідно, нема збільшення обсягів готівки поза банківською системою. Це означає, що не існує якоїсь суттєвої тіньової економіки. Більше того, а де вона може бути? Ну, давайте трохи поміркуємо. Де може бути тіньова економіка? В чому? От які галузі?
Ну, от, що підприємство, зокрема, там, наприклад, тютюн, що працівникам там дають зарплату в конвертах, ну, тобто,
Ні, щоб дати зарплату в конвертах, вони мають десь продати продукцію підприємства за готівку.
ну, правда, там, наприклад, будівельні роботи, що ведуть.
Правда? Де? Та ж сама історія. Щоб отримати зарплату в конверті, ти маєш продати будинок за готівку. Щоб продати будинок за готівку, ця готівка повинна якось ходити поза банківською системою. Національний банк не може не помітити суттєве зростання готівки поза банківською системою, тобто відтік коштів, з банків. Ну, це неможливо не помітити. То де вони? Більше того, коли кажуть, що там, в нас там третина, деякі кажуть, там половина економіки в тіні, дуже добре. Половина економіки в тіні означає, що десь, невідомо де, існують такі собі люди, ну навіть не кіборги, це ж має бути щось інше, якась інша ланка еволюції людини, які після того, як вони відпрацювали на легальній роботі 8 годин, вони ще 8 годин працюють на нелегальній роботі. Ви годні працювати по 16 годин на день?
Не дуже.
Ну, я теж.
Як мінімум.
Тому що якщо ти не працюєш стільки ж на нелегальній роботі, в тебе не може бути половину ринку економіки в тіні.
Чи може в нас є якісь невідомі, нікому непомітні люди, які теж працюють в тіні, їх ніхто не бачить? А? Ну, тобто по вулицях ходять такі люди-невидимки, яких ніхто не помічає, вони десь працюють, обмінюються коштами, про яких ніхто не здогадується. Ну, вам не здається, що це якийсь сюжет фантастичного детективу? І не дуже схоже на вітчизняну реальність. Да, всі ці люди-невидимки ще й споживають невидиму електроенергію, які виробляють невидимі атомні станції і ще якась невидима електрична генерація, бо сучасний світ без електрики теж не працює. І відповідно, якщо в балансі Укренерго не з'являється ще стільки ж невідомої електроенергії, де взятої, скільки витрачається на забезпечення легального сектору економіки, то означає, що в нас є якісь, ну, такі невідчутні ніким, ну, може там термоядерні чи якісь інші реактори, які виробляють цю саму енергію для тіньового сектору економіки. Чесно кажучи, сюжет детективу стає все більш фантастичнішим, правда?
Ну, ми, знаєте, тут говоримо про детектива, а в людей реально пенсія мізерна, і це теж правда. Тож, пане Юрію, у вас як у експерта запитаюся, що порадити людям, які вже там у віці 30+ починають задумуватися про своє пенсійне майбутнє, і в зв'язку з тим, що у нас пенсійний закон, як ви сказали, переписують, я думаю, що ще не раз будуть його правити, переправляти, то от питання, що робити, щоб хоч трохи мати, ну, спокійну пенсію, так, не рахувати оці копійки.
Ух, ну так, спочатку варто всім зізнатися чесно собі, що в 30 років проблеми пенсії ще не турбують.
Ну, але може хтось же думає.
Це реальність. Ну, ні, є завжди хтось думає, але переважна більшість не турбує. Але навіть якщо не турбує, то перше, з чого потрібно починати, це підвищення рівня власної фінансової писемності, так би мовити, чи грамотності. Тобто потрібно чітко розуміти, що таке гроші, звідки вони беруться, як ними оперувати, як ефективно вести домашнє господарство насамперед. Бо економіка, да, в перекладі, це якраз є мистецтво вести домогосподарство. Потрібно досить чітко і адекватно для себе прописувати, саме от брати і прописувати, скільки ти заробляєш, скільки ти витрачаєш і на що саме за категоріями. Чи залишаються в тебе кошти після всіх витрат на те, щоб їх заощадити на майбутнє, чи ні? Більше того, саме до вибору, ну, якщо є така можливість, і професії, і роботи варто підходити з досить простою точкою зору. Да? А чи вистачить тобі твоєї заробітної плати на всі ті потреби, які ти розписав? Чи вистачить його на те, щоб сплатити за житло, да? Щоб прогодувати, ну, принаймні себе, щоб одягнути себе, щоб витратити певні кошти на навчання, бо це теж, ну, вартує грошей, на ліки, бо навіть вітаміни,
Ну, це значна стаття видатків.
теж потрібно. Тобто взяти, сісти і розписати твої постійно планові видатки. От підход саме до майбутньої пенсії починається, да, з чіткого введення домашньої бухгалтерії. Після цього, тому що скільки ти маєш заробляти, щоб все це перекрити, і, відповідно, що ти можеш заощадити. От всі інші поради можуть бути лише тоді, коли людина зробила ось цей перший крок. Тобто провела такий внутрішній аудит і розпланувала, що їй потрібно. Я розумію, що кожен може казати, ну, там, я ж хочу. Ні, шановні. Спочатку починаєте не з того, що хочеш, а те, що дійсно от є потрібно тут і зараз. Тобто, скажімо так, те, без чого ти точно залишишся на вулиці, да, будеш голодувати і там помреш від різних хвороб, якщо вчасно не підлікуєшся і щось не вдягнеш. Тут почати хоч з мінімуму. І, звісно, виявиться, знаєте що? Що той прожитковий мінімум, який в нас є зараз в бюджеті, да, і від якого обраховується мінімальна пенсія, є, м'яко кажучи, величиною фантастичною. А більш адекватної реальності є розрахунковий показник, який, до речі, Міністерство соціальної політики щомісяця рахує, да, періодично оприлюднює. Ну, наприклад, станом, наскільки я пам'ятаю, на січень цього року прожитковий мінімум в фактичних цінах для працездатної особи був близько 10,5 тисяч гривень. Ось це більше схоже на прожитковий мінімум. Але це прожитковий мінімум так, щоб не померти.
Угу.
Ну, теж треба розуміти. Так? І з нього нічого заощадити неможливо. От для того, щоб говорити про пенсію, та, ваш дохід має щонайменше на третину перевищувати ваші поточні видатки на утримання себе. От після цього можна говорити про те, що ті самі 30% плюс до того, що ви постійно витрачаєте, можна в якийсь спосіб розподіляти і на майбутню пенсію тощо. Але не повністю всі ці відсотки.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за таку фахову та цікаву розмову. Я сподіваюся, вона стане корисною для нашої аудиторії. Хтось зробить собі правильні висновки і подумає про свою пенсію заздалегідь. Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат науки з державного управління, був з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, дякую вам. Чекаємо наступних зустрічей в наступних етерах і бажаю спокійного вечора.
Дякую за запрошення. Перепрошую, що може не настільки оптимістично, але якщо кожна людина самостійно не буде дбати про себе, то хтось інший про вас точно не подбає.
Ну, давайте чесно, треба говорити чесно. Нащо нам оцей цукрована сіль? І так всі прекрасно розуміємо. Дякую вам, пане Юрію.